Я достеменно знаю, що ця підозра знаходиться в Офісі Генерального прокурора на підписі. Очевидно, що вона буде підписана або, можливо, сьогодні, завтра, або на наступному тижні. І далі слідчі по цій підозрі будуть просити чи вимагати суд по запобіжному заходу. Наскільки мені відомо, вони будуть просити арешт і відсторонення від посади. Коли це буде, не знаємо. Знаю, що є тиск уже на суд з цього питання. Оце вся інформація, що є. Що характерно, це йдеться про справу про відсторонення міського голови Владислава Атрошенка, яку по заяві військової адміністрації розслідує правоохоронні органи. І е, мене по цій справі навіть не допитували в якості свідка. Допитували секретарів міській раді, допитували працівників кадрового відділу, допитували працівників загального відділу, прибиральниць не допитували і мене не допитували. Але підозра мені вже написана, виписана, готова і лежить на погодженні. Декларують, що це невиконання рішення суду, тобто неправильне звільнення міського голови з посади. Хоча тут очевидно, що в рішенні Яворівського суду, абсурдному рішенні Яворівського суду, в якому написано на рік заборонити займати посади міського голови. Як ви бачите, він посади не займає, в міську раду він не приходить, робочий кабінет не займає, сесії не проводить, заробітну плату не отримує. Відповідно, чотири місяці він посаду не займає, він відсторонений рішенням міської ради, яке було проголосовано дев'ятого лютого на сесії, але комусь цього недостатньо, хтось хоче, щоб його повноваження були достроково припинені, і таким чином місто там ще більше завести колапс. Але ми будемо доводити свою позицію, але ми розуміємо, на жаль, що після рішень львівських судів, коли по статті, по, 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 тій, по тому протоколу, який було складено НАЗК, по цій статті навіть не передбачено такої санкції, як заборона займати посади, але суддя приймає рішення про заборону займати посади. Очевидно, що по вказівці, політичній вказівці згори, з однієї вулиці в Києві, то по цій справі, яка є, теж може бути що завгодно, і ми розуміємо, що, на жаль, у нас про судову систему незалежно говорити в країні не доводиться, але ну, я готовий до будь-якого сценарія. Єдине, що в чому загроза цієї ситуації, тому що якщо відсторонений від посади міський голова, то його обов'язки по закону виконує секретар. А якщо від, відсторонений і секретар, і міський голова, то немає повноважної людини, яка може зібрати сесію, може голосувати на цій сесії, може поставити будь-яке питання на голосування сесії, а нам найближчими місяцями дуже важливі питання треба буде розглядати саме на сесіях міської ради. Вони пов'язані і з підготовкою до навчального року, і підготовкою до опалювального сезону, і з поверненням ТЕЦ в управління громадою, і змінами до бюджету, в яких ми будемо підтримувати і людей, і Збройні Сили України. Тому, звичайно, такими діями місто просто може поставити на межу існування, функціонування тут місцевої влади. Тому ось в цьому загроза головна. Питання ж не в мені, а питання Саме цьому. Ну і друге, що ми розуміємо, що той тиск весь, який на Чернігів відбувається системно вже ще до двадцять четвертого лютого, ми тепер чітко бачимо, що питання ж не в Атрошенка, не в особистості і не в Ломака. Питання в тому, що чиновникам з Києва не подобається, що місцева влада в Чернігові досить незалежна і говорить те, що вважає, не дає ображати чернігівців. І тому, очевидно, хочеться, щоб призначені з Києва керівники керували тут, чи керівник керував тут замість обраних людьми на виборах депутатами і повноважним виконкомом. На жаль, ми стоїмо зараз за крок від цієї процедури. Я знаю чітко, достеменно прізвища виконавців, замовників, хто спілкується з суддями по це питання, хто за який напрямок відповідає. І я закликаю публічно цих людей утриматися від таких дій, тому що ці дії несуть дуже велику загрозу розвитку Чернігова протягом військового стану, а це не жарти. Тому що у нас є питання відновлення міста, у нас є питання оборони міста і питання функціонування міста. Ці питання, дуже багато питань, не можуть бути вирішені в інший спосіб, крім сесії міської ради. Без міського голови і секретаря сесію ніхто скликати не зможе. Треба провести дві сесії, які зібрати з ініціативи депутатів. Депутати мають прийти, але це процедурно займеться кожна сесія більше місяця. Тобто для того, щоб це питання вирішити, це ми добре, щоб осінь не почалася, а рішення, дуже багато рішень треба буде приймати відразу, тому що в серпні у нас закінчується оренда ТЕЦ, у нас в липні буде півріччя, відповідно, зміни до бюджету, треба буде голосувати і виконання бюджету. У нас є програми, які ми сьогодні продовжили, але ще є інші програми соціальні, які треба продовжувати. Це повноваження виключно сесії, і відсторонивши мера в дуже дивний спосіб, абсурдний, відсторонивши секретаря в такий же самий спосіб, це ну, велика загроза для роботи місцевої влади в Чернігові в цілому.